Усім привіт! Мене звати Таня і я радо вітаю вас на своєму каналі. І сьогоднішній влог я хочу розпочати вже з готової роботи з шапки колпака. Ось така вона в мене получилась. Я її вже випрала, зробила ось таку китицю. Я в попередньому влозі розказувала, що мені не вистачало червоної пряжі, і я ось тут з певного моменту вирішила в'язати хеліксом. Тож ось таку шапочку я маю. І зараз я вирішила ще зв'язати такий ковпак для своєї внучечки Діаночки. Замовила пряжу. Ось вона мені вже прийшла. Це пух норки з червоною етикеткою. Червона – це колір дев'ятсот сорок один і біла дев'яносто один нуль два. Ось, і це буде шапочка з ковпачок, ковпак з пуха норки, щоб була ніжна і приємна до тіла. Тож, що в мене буде получатися, я буду показувати вам в наступних підключеннях. І ще я розпочала, не розпочала, а продовжувала працювати над шкарпетками. І ось такий візерунок у мене получається. <laughs> Получився вже верніше. Тут залишилося, я вже почала збавляння на мисочок. І ще трішки, і буду закривати голочкою. Тож, такі на дану хвилину у мене просування. Буду працювати і буду підключатися до вас пізніше. Моє наступне підключення, і ви зараз бачите таких дві гарних бобінки з пряжею. Це букле мікро, вісімсот метрів в ста грамах. Дуже мілесенька така букляшечка. Склад її це Зегна Баруфа, склад вісімдесят відсотків мериносу і двадцять відсотків па.
Ось, і я хочу щось зв'язати, і це буде, напевно, светрик такий тепленький. Хочу в'язати його в дві ниточки цієї буклешечки і додати ще ось, ось цього пухнастика. Це альпака з мохером, такий колір беж, а, а основа така темненька в неї. От я хочу взяти е, дві ниточки букле і ниточку мохеру. І ось так в'язати. Я, звісно, вже зв'язала зразочок. Ось такий він получився у мене. Така пластична, такий пластичний цей зразочок вийшов. Правда, я його в'язала в три ниточки букле, а буду в'язати виріб в дві. Ось. Він після прання не змінився, тож буду сподіватися, що в процесі роботи в мене не виникне ніяких сюрпризів. Тож, ось такі бабінки я маю. Далі у мене ще було букле ось такому кольорі фуксія. Це вже альпака в складі, і тут чотириста метрів в ста грамах. Вона більш така крупніша, букляшечка ця. Я зв'язала вже ось такий зразочок в дві ниточки. Звісно, вона резинку ніяк не тримає. Це я хочу в'язати для своєї Діанки кардиганчик, тож буду щось вигадувати, ем, щоб кардиган гарно виглядав. Треба подумати над планочками, над обробкою, над яка буде стієчка, горловинка, яка буде. Тож, над цим я поки що ще думаю. А що я за цей час, поки, поки я була відсутня, я зв'язала шапочку ковпак для Діанки. На жаль, у мене її вже нема, я вже передала її дітям. Тож, буде маленьке підключення на цю шапочку.
Ось така шапочка в мене получилася. Тож, далі я в'язала шкарпетки, я вам показувала в попередніх підключеннях. Ось вони вже готові, я їх випрала. Ось такий сніговик вив'язала на них. Ось такі шкарпеточки. Ще у мене в роботі шкарпетки з Alize Comfort. Ось такого кольору. Етикеточки в мене немає вже. Я їх не зберігаю. Тут я вже відв'язала п'яточку і почала в'язати клин підйому. Тож, ось такі процеси я маю на сьогодні. Тож, до наступного підключення. Моє останнє підключення у цьому влозі. І ви зараз бачите вже розпочатий мною светрик. Розпочала його з горловинки резинкою два на два. Ну, резинка так майже не тримається. Ось, в'яжу регланом зверху, вже відділила петлі для рукавчика і відв'язала доволі так немало від підрізу. Тож подивіться на фактуру цього полотна, вона дуже гарна. Він такий м'ягесенький виходить, пухнастий, дуже теплий. Тож я буду продовжувати над ним працювати. Сьогодні в мене тридцять перше грудня, тож я буду закінчувати свій влог. Він в мене не дуже довгий виходить, але самі розумієте, свята. Тож я всіх вас вітаю з прийдешнім новим роком. Бажаю усім нам миру. Нехай усі ваші бажання здійсняться. До зустрічі у новому році!